Ще одна прекрасна інформація про ветеранський спорт. Ветерани війни, які втратили кінцівки на полі бою, реабілітуються у Львові завдяки футболу. Нещодавно з ініціативи отців-салезіян і тренера Богдана Мельника сформувалась команда «Pokrova Lviv AMP». Двічі на тиждень ветерани тренуються на футбольному полі молодіжного центру святого Івана Боско та мають амбітну мету зіграти на чемпіонаті України серед гравців із ампутованими кінцівками і потрапити у Лігу чемпіонів.
Спиною, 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 спиною. Ідея припала така, це є салезіяни святого Іоанна Боско Української греко-католицької церкви. Я зустрівся з першим нашим гравцем, який зараз є капітаном. І, скажімо так, він став тим містком між нами, там, тренерами і між хлопцями, яких залучили до тренувань.
Хоч і в квадратику, але ну, так.
<laughs>
Під Бахмутом, виконуючи бойове завдання, міна 120 5 метрів від нас прилетіла і отримав осколочне.
Я люблю футбол, любив футбол і хочу, щоб хлопці долучалися, надихати же, не все втрачено, можна далі з ампутацією жити, продовжувати займатися спортом.
Кращої реабілітації, ніж спорт, просто не існує. Хлопці дивуються, що вони, в принципі, там не могли ходити добре, а тут вони от зараз вправи виконують такі складні, які. Тому в нас є бажання і в майбутньому і здобувати перемоги, і виступати на чемпіонатах. По-іншому ніяк. Пальці просто наступив.
Так, бажаємо нашим ветеранам, нашим захисникам, футболістам, спортсменам неодмінно зіграти у чемпіонаті України і великих перемог і спортивних досягнень.